Я помітив, що більшість гітаристів неправильно підключають процесор до свого комбопідсилювача, і від цього вони не отримують те саме сочне і класне звучання. Зараз розповім три різних способи, як можна підключити процесор до комбопідсилювача та отримати дуже класний звук. Підписуйся, щоб знати більше про гітару. Спочатку розповім за помилку, яку всі роблять. Частіше за все, гітару підключають до процесора, а процесор просто вмикають в інпут до комбопідсилювача. І це є неправильною схемою, бо процесор створений якраз для того, щоб емулювати комбопідсилювач, щоб ви його могли підключити куди завгодно, хоч до навушників, хоч до колонок, хоч до самого комбопідсилювача. Але у тому випадку, коли ми підключаємо до навушників або до колонок, нічого в налаштуваннях процесора робити не треба. А коли ми підключаємо якраз до комбопідсилювача, в цьому процесорі потрібно виключити емуляцію комбопідсилювача, бо у вас виходить таке, що ви комбопідсилювач підключили до комбопідсилювача, і за цього звук виникає такий перенасищений. В процесорах є така функція A M P. В даному процесорі можна або вимкнути її ось так от просто кнопкою, а також треба вимкнути кнопку C A P. Або тут є така можливість, що можна зайти в налаштування і обрати, що ми якраз підключаємося до інпуту підсилювача. На інших процесорах вам потрібно буде якраз і знайти кнопку A M P і C A P та відключити.
Або це може бути ручка амп кап.
Чи може знаходитись десь в налаштуваннях. Друга схема, якщо у вас комбо-підсилювач вже побільший і в ньому є розрив. Цю схему я полюбляю найбільше за все. В процесорі нам буде потрібно залишити емуляцію ампу та просто вимкнути кабінет, бо якраз кабінет ми і будемо використовувати в нашому підсилювачу. І до нього ми під'єднаємось не в інпут, а саме в розрив return. Ну і третя, остання схема, це якщо ви хочете використовувати перегруз комбо-підсилювача, а від процесора вам потрібні тільки просторові ефекти, то ми тут знову також вимикаємо амп та кап і підключаємо процесор в розрив нашого комбопідсилювача. Спробуй якусь із цих схем, і я думаю, твій процесор зазвучить набагато краще.